Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці, сьогодні вже 29 липня. Місяць липень вже добігає свого завершення, зараз вже 18:30 і ми з вами у верхній частині Трускавця, де санаторії верхнього бювету. Перший санаторій якраз це санаторій Кристал. Завжди цікава тема для вас, друзі, багато коментарів на рахунок цих відео, коли я знімаю в цій частині Трускавця. Дуже багато людей колись тут відпочивали, лікувались, оздоровлялись. І зараз дуже багато санаторіїв зачинені. Стільки тут працює зараз з тих санаторіїв-мільйонників санаторій Кристал. І по ваших коментарях бачу, що вже від початку літа тут в санаторії дуже багато людей відпочивають. І навіть звідси видно, що практично майже всі вікна десь відчинені, десь люди стоять на балконах. Хтось сидить тут перед санаторієм, говорить, спілкується, відпочивають. Можливо, хтось йде зараз в центральну частину міста, там, де завжди відбуваються якісь концерти, на музичній альтанці, біля різних ресторанів, там жива музика. Ну, тут відносно тихо. В цій частині міста спокійно і тихо. Хто хоче насолодитися тишею і спокоєм, то, будь ласка, вам сюди. Не чутно ні генераторів, ні музики гучної, ні дитячих криків. Це бюджетний санаторій, санаторій Кристал. Давайте розкажу вам зразу і про ціни. Отже, однокімнатні номери. Економ коштує тут 1020 гривень для однієї особи, для двох 855 гривень. Стандарт плюс Family 1212 гривень для однієї людини, для двох 1068. Стандарт коштує тут 1110 гривень, для двох 924. Покращений 1260 гривень для однієї людини, для двох 1095. Покращений плюс коштує тут 1488 гривень, для двох 1260. Комфорт 1600 гривень, для двох 1290 гривень. Комфорт плюс 1602 гривні, для двох 1290 гривень. Стандарт, це двокімнатні вже номери. Стандарт коштує тут для однієї людини 1380, для двох 1038 гривень. І покращений, це найдорожчий, коштує для однієї людини 1872 гривні, для двох 1245 гривень. У вартість пакета входить проживання, трьохразове харчування, медичний пакет, Діагностика по основному захворюванню, лікувальні процедури згідно призначення лікаря, курс лікування мінеральними водами, цілодобовий медичний нагляд і культурна програма. З кожної особи за весь період проживання стягується туристичний збір у розмірі 16 гривень за добу. Ось такі, друзі, ціни і послуги санаторії Кристал. Як бачите, санаторій Алмаз ще не працює, не знати, чи він буде працювати. Ну, якщо буде переповнений санаторій Кристал, то відповідно відкриють і Алмаз. Ну, бачите, трішки є пожвавлення у верхній частині Трускавця, тут навіть торгівля йде. Раніше місяць тому я такого тут не бачив, а зараз продають сувеніри. Також там кілька бутіків працює в мегамаркеті ТКС, а от ліворуч, от тут, де колись пропонували різні путівки, екскурсії, все це зараз не працює. Так само, як і не працює верхній бювет. Зачинили його ще в 16-му році на ремонт, ну і так не відчинили. Ось тут мегамаркет ТКС. З цього всього тут найкраще тільки дорога. Є розмітка, гарна дорога, гарний асфальт, а решта все вже псується, руйнується, заростає і немає догляду. Ось так виглядає бювет. Цікава споруда. Це вже історія. Колись тут також відбувалися концерти. Вечорами тут було дуже багато людей. Санаторії були переповнені, за путівками були черги. Санаторії, я колись назвав відео санаторії мільйонники. Мені сказали, що вони тисячники. Ні, вони мільйонники за своє існування. Там точно більше мільйона людей кожний прийняв санаторій на лікування. Якщо сказали, що санаторій Кристал вміщає 500 людей, <clears throat> то можете, друзі, порахувати. Також, друзі, не працює санаторій Янтар, який там попереду, і санаторій Рубін також зачинений. Також набудували тут у верхній частині, бачите, дуже багато різних будинків. І так до кінця будівництво не завершили. Стоять отакі скелети. Їх тут дуже багато у верхній частині міста.
Ну, в нижній частині також вистачає, але ну, це в районі продуктового ринку. Ззаді там біля стадіону, але бачу, зараз процес пішов. Кінотеатр Міленіум розібрали. Буде тепер там новий житловий комплекс з торговим центром. І бачу, там ті недобудови також почали з ними щось там робити, добудовувати. Будуть, напевно, якісь готелі, можливо, будинки житлові. Не знаю, але внизу, в нижній частині Трускавця, можливо, навіть в центральній, попит є, будівництво в Трускавці ведуться. Дуже багато житлових комплексів зараз зводиться. Досить цікавий житловий комплекс зараз будується на вулиці Степана Бандери. Досить цікавий проєкт я бачив. Такого в Трускавці ще не було. Ну, не знаю, не бачив проєкт, який буде замість кінотеатру Міленіум, але я думаю, що також нас здивують дизайном і цінами. Ціни у нас завжди тут як захмарні. Ось це, друзі, якраз санаторій Янтар. Ну, тут ще працює санаторій Джерело і працює санаторій Шале Грааль. Ну, це вже тема для іншого відео. Я тільки що був в санаторії Джерело і проходив біля Шале Грааль. Ну, захід сонця вже майже 19:00. В Трускавці сьогодні прохолодно, тільки плюс 22, вітер дуже сильний. Вчора була спека 30, вчора ми ще святкували День міста, а сьогодні вже понеділок і прийшло серйозне похолодання. Ввечері взагалі дуже холодно, до плюс 15. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. І не забувайте про телеграм-канал. Підписуйтесь, в описі під відео є посилання, там будуть новини з Трускавця, відео, коли анонси, коли буде виходити, і також відео, яке не потрапило на YouTube. А це супермаркет Траш, замість супермаркета Сільпо, який тепер відкрили недавно, ну вже більше місяця, навіть вже 2 місяці. Відкривали його в кінці травня. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!